Війна Росії проти України та ситуація у секторі Гази – провідні теми понад 4 годинних переговорів президента США Джо Байдена і лідера Китаю Сі Цзіньпіня, які відбулись поблизу Сан-Франциско у Каліфорнії. Президент США назвав переговори конструктивними і продуктивними. Про які інші теми говорили лідери двох країн та щодо яких питань їм вдалося домовитись, дізнавалась моя колега Юлія Ярмоленко. Юлія, вітаю.
Вітаю, Олексію.
Юлія, чого все ж таки вдалося досягти під час переговорів лідерів США та Китаю? Та в чому, власне, важливість цих домовленостей?
Ти знаєш, Олексію, планка очікувань від цієї зустрічі була низькою, враховуючи, власне, сам рівень відносин між Сполученими Штатами та Китаєм на цьому етапі, але двом лідерам все ж таки вдалося досягнути певних домовленостей. По-перше, одна із них, і дуже важлива для Сполучених Штатів, які переживають опіоїдну кризу, два лідери домовилися продовжувати або відновити кооперацію, співпрацю у протидії наркотичним речовинам. І, зокрема, як сказав президент Байден, Сі Цзіньпін погодився придушити таку роботу компаній, які все ж таки виготовляють хімічний компонент для опіоїду фентанілу. Це дуже важлива тема для Сполучених Штатів. Також є певні домовленості щодо безпеки штучного інтелекту, але найважливіше про те, що ми говорили вже кілька днів, це те, що два лідери домовилися відновити канали військового зв'язку, канали зв'язку між двома військами. І це дуже важлива тема, тому що з 2022 року Китай перервав ці канали комунікації після того, як Ненсі Пелосі, тодішня спікерка Палати представників, відвідала Тайвань. У Білому домі наголошували, що це абсолютно безвідповідальним і небезпечним, і неодноразово говорили про те, що насправді на той час, з 2022 і донині, фактично була відсутня будь-яка комунікація між військами Китаю і Сполучених Штатів. Чому це важливо? Тому що здорові джерела або здорові такі лінії комунікації, вони є надзвичайно важливими для того, щоб уникнути будь-яких військових прорахунків, для того, щоб війська однієї іншої країни розуміли наміри Китаю, наміри Сполучених Штатів, і для того, щоб уникнути потенційних конфліктів. І президент Сполучених Штатів Джо Байден, коли напередодні був на прес-конференції, він сказав, що безумовно і Сі Цзіньпін, і він лишається на своїх ідеях. У кожного між ними є низка розбіжностей. Сполучені Штати і Китай лишаються конкурентами, але він вважає, що дві країни мають відповідальність продовжувати нормальні контакти один із одним для того, щоб мати таке відповідальне лідерство. Давай послухаємо, що він сказав на прес-конференції.
In the months Ahead, we're going to continue to preserve and pursue high-level diplomacy with the PRC in both directions.
У наступні місяці ми будемо продовжувати підтримувати і проводити дипломатію на високому рівні із Китаєм в обох напрямках, аби канали комунікації лишалися відкритими, зокрема і між президентом Сі і мною.
Keep the lines of communication open, including between President Xi and me. He and I agreed that each one of us could pick up the phone, call directly, and would be heard immediately.
Він і я погодилися, що кожен з нас може підняти слухавку, подзвонити напряму і негайно бути почутим.
Peace and stability in the Taiwan Straits. It's clear that we object to Beijing's non-market economic practices and
Ми у конкурентних відносинах США і Китай, але моя відповідальність – зробити їх раціональними і керованими, щоб не дійшло до конфлікту.
that disadvantage American businesses and workers, and that we'll continue to address them.
Це те, чим я займаюся.
Ти знаєш, Олексію, із тих заяв, які пролунали від офіційних представників китайської влади, зокрема Сі Цзіньпіня, а також інших представників, так виглядає, що Китай зараз теж зацікавлений у тому, щоб знизити рівень напруги, і якщо не нормалізувати відносини між двома країнами, то принаймні стабілізувати їх. Давай послухаємо, що сказав Ван Ї, міністр закордонних справ.
诸为不易。
Ми вважаємо, що Китай і Сполучені Штати повинні і зможуть врешті знайти правильний шлях порозумітися одне з одним. Це неминуча тенденція історії, тенденція часу та очікування людей. Наступного року виповнюється 45 років із дня встановлення дипломатичних відносин між Китаєм і США. Обидві сторони повинні почати з Сан-Франциско, створити нове бачення, ще більш зміцнити основу китайсько-американських відносин, побудувати стовпи мирного співіснування та сприяти розвитку двосторонніх відносин у здоровому, стабільному та стійкому напрямку.
Юлія, серед інших тем обговорювали також війну Росії проти України. Що, власне, саме відомо про цю частину переговорів та чи вдалося досягти якогось порозуміння в цьому питанні?
Ти знаєш, Олексію, на жаль, невідомо багато про цю частину переговорів, але сам президент Байден сказав, що він порушив тему війни в Україні, зокрема того, що Росія не бажає припиняти свою агресивну незаконну війну. Але також від посадовців Білого дому ми почули, що президент у розмові з Сі Цзіньпінем порушив ті занепокоєння, які вони мають щодо, власне, ролі Китаю. І ми знаємо, що раніше лунали занепокоєння від Білого дому, вони закликали Китай втрутитися і натиснути на Росію для того, щоб Росія припинила свою війну. Але так виглядає, що наразі тут зрушень немає, і Китай поки що і лишається балансувати і намагається бути нейтральним у цій війні.
І наостанок, чи можна очікувати зниження тиску у відносинах між двома країнами після цієї зустрічі?
Ти знаєш, Олексію, насправді ми це побачимо в наступні, певно, тижні і місяці, тому що очікувань дійсно багато, заяви лунають оптимістичні. Але ти знаєш, це все покаже час. І навіть наприкінці прес-конференції у президента Байдена ще раз запитали, чи досі він вважає Сі Цзіньпіня диктатором, на що він сказав так, і сказав, що тому, що він керує комуністичною країною.
І можна було побачити реакцію Ентоні Блінкена, держсекретаря Сполучених Штатів, і він, певно, передбачав, якою буде реакція на ці коментарі від китайської сторони. І ми почули цю реакцію. Вони назвали ці коментарі безвідповідальними, але не намагалися загострити цю ситуацію. Ми знаємо, що Сі Цзіньпін отримав, що він хотів, візуальну гарну картинку, яка, як він вважає, може привабити інвестиції до Китаю. Ми знаємо, що економіка не дуже гарно зараз працює. Ми знаємо, що президент Байден отримав, в принципі, те, що він хотів, все ж таки нормалізацію трошечки відносин або каналів комунікації, ну і також, знову ж таки, певних домовленостей щодо опіоїди, так? Але ми побачимо, до чого призведе, власне, ця комунікація. Ми знаємо, минула зустріч була на полях саміту групи 20, і після того була низка інцидентів, які призвели до суттєвого погіршення відносин. Тому все перевіриться часом, але принаймні оптимізму зараз не бракує.
Дякую дуже, Юлія. Продовжимо спостерігати за цією темою. Нагадаю нашим глядачам, що з нами була на прямому зв'язку наша кореспондентка з Білого дому Юлія Ярмоленко.